Ловися, рибко, велика і велика, так казав вовк в одній із наших українських казок. Ловися, рибко, велика і мала. І ви всі знаєте цю казочку, з чим це закінчилось. Всім привіт! Темою цього відео буде невеличка екскурсія по нашому озері Набережна. двадцяте число, лютий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Замерзло озеро наше. Я при зустрічі питав одного рибака, який йшов на озеро, чи можна по льоді ходити. Рибак дав відповідь: я важу, каже, сто кілограм, не провалився, бо вчора також був на рибалці. І ось я також вирішив піти трошки на озеро, походити, зайти на острів. Бачу, люди вон ходять. Так, тільки тут треба обережно, би не посунутися. Треба плавно, як так сказати, з'їхати. О, то то добре замерзло. Файно. Так, вон два рибалки щось там балакають. Ой, щось хруснуло і мені стало страшно. Якщо в разі щось хрустить, треба зразу збільшувати площу, треба лягати на лід. І я так буду робити. Так, тут якесь сміття таке позамерзало. Пляшки, стакани, ну, таке буття, така, як сказати, реальність.
Але слухай, такі жилки вже три роки.
Хлопці, добрий день. Вас можна трошки пофільмувати, з вами щось поговорити, чи не, не хочете? А ось питаю, о, дивіться, вже рибак одну рибку зловив. Окуня, так? Що, ви випускаєте, чи ловите, чи... А що то буде уха, напевне, правда?
Та щось таке. Не знаю, що буде. Я другий раз воно на ту фігню лапав.
Мормишки називається, так? Чи як то?
Без мотилка.
Так як?
Без мотилка, без мотиля.
А, без мотилка. Видите, я не рибак, я не знаю тих всіх, тих всіх нюансів.
Я його взяв.
Ага, то треба тако дьоргати, так?
Ну та так як на мотиля.
І рибка підходить,
Рибка підходить.
думає, що то вона поїсть, пообідає, а то вона стане сама обідом. А то вона стане сама обідом, так? <laughs> Добре. А як добре замерзло озеро?
Та більше десяти сантиметрів.
Більше десяти сантиметрів, так? Так що можна ходити. Можна ходити, бо техніка безпеки то є саме головне.
Ні, ні, зараз. Якби менше було, я би тут не був.
Ну, то я теж не хочу впасти в воду, по, як то кажуть, зі всіма своїми, як то кажуть, своїми технічними засобами впасти, все змочити і що зробити з того? Та, так, добре, йду до нашого острова, славнозвісного нашого острова йду. десять сантиметрів. Якщо десять сантиметрів, то можна йти.
Не знімай там, не знімай.
Я не порушую ваших прав, я далеко знімаю.
Не порушуй нашу
Я далеко знімаю.
Де йдеш?
Йду на острів. А ви в кадрі, ви в громадському місці в даному випадку. Так що я ваших прав не порушую. А що, ви щось зловили чи ні, хлопці? Та як я, як я до вас підійду, як ви казали, щоб я вас не фільмував?
Ловили сам того.
Мало, так? Я хочу острів обійти.
А ти кинув, кинув сама?
Та, я знімаю таке кіно про наше озеро, про набережну. Е, бо ще в мене немає в практиці такого, що я ходив е, по кризі і фільмував наше озеро. Наше гарне озеро, набережна. Ось такий наш острів. Тут е, літом качечки мають такий собі, як то кажуть, пристанок тут. Лебеді тут навіть були. О, я тако зроблю такий. Ого! Тріщить!
То небезпечно. Там можна під лід піти.
Ти не переживай, душман витягне навіть.
Витягнете мене, так? Я хотів обійти з там того боку і щось тріснуло сильно. І я настрашився. З того боку буду знімати. Кажете, тут.
Вчора, вчора тут пацани вгоняли.
А тут не тріщить, тут не тріщить?
Хто, хто знає, що кидав.
Тут не тріщить. Я то, то так тріснуло, я настрашився, зразу втік.
Чого?
Да слухайте, я не хочу зараз піти під воду, під лід.
Е, та душман, кажу, навесні витяг.
Витягнуть навесні, так?
Навесні витягне до...
<laughs> Та ну, небезпечно. Я не хочу. Я не хочу. А туди можна на, на, на той берег вийти? Можна? Ну, а чо? А чого воно там так тріснуло? Я йшов, воно так тру-тру-тру, щось таке.
Та як та ліс, лід свіжий, та і він тріскотить, та і не бій.
<laughs> Кажете, не боятися, так? <laughs> Ой, ліпше я, <laughs> ліпше я, не, не, як то кажуть,
Можна, то спокійно, то там не ліпше виходити, бо там лишній берег.
то хіба взяти на, як то кажуть, збільшити площу на четвереньках повсти, щоб велика площа була. Та ні, мені зараз десь піти промочитися, тут глибоко. Небезпечно. Так, що хотів я на острів попасти, не попав, бо почало тріщати. Почало тріщати, і я вернувся.
Я йду вперед. Ходи.
А ну йдемо, ну йдемо. Так, я маю провідника. Не тріщить?
Ти не знімай.
Прошу пана, я вас здалеку знімаю, не порушую ваших прав. О, дивіться, точно, тут не тріщить, дивіться. А що там так тріснуло?
Ходи. Ходи.
Йду, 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 я вже бачу, я бачу, йду, йду. Я бачу, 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 бачу. Ні, ні, я, я, я пройду, пройду, пройду. Пройду, пройду. Тут, о, тут, тут, тут я ще ніколи, я ще ніколи тут на острові не був.
Та не ходь.
А дивіться, як тут цікаво, гарно, яка романтика. Тут собі качачки, а я там он пішов і все, там он почало тріщати, і я втік. Та не хочу скупатися.
Та то, що воно тріщить, то нічого.
Та?
Ну.
Як його звати? Як вашого песика звати?
То, то не песик, то майка.
Майка. Майка, ти зірка YOU TUBA будеш. Твого хазяїна я так здалека пофільмував, далека, здалека.
А що і мене?
А я, ну, та ви так легенько попали в кадр. Але дивіться, точно, я того, то страшно, того почало мені тріщати, і я. О.
А не бійся, сходи.
Та то не жарти.
Давай я йду вперед, ти за мною.
Хочете проломатися?
Що, я?
О, не тріщить?
Я це озеро знаю.
Не тріщить?
Ну то як я зійшов і не тріщить.
Ну, та я так теж думаю, а щось воно почало, щось почало тріщати.
А що? Ну, мороз бере.
Щось почало так. А вон там он, я, а вон, видите, звідки я вернувся?
Що?
Звідки я вернувся?
Та во підпригни.
Ой, ні, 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 ні. Ні, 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 то треба ближче, нам треба, нам треба десять сантиметрів, та?
Ай, во. Голі йде. Ну, я сміло дві вон, я ходив нині.
Ну, в принципі, ну, та щось так.
Мої сліди і тако мой.
Камера зафіксувала звук, то я маю.
І тако вперед іти.
Камера за... Я трошки зараз пройду. Камера зафіксувала звук, і тому я... І в мене зразу страх. А може я більше важу? Ну я ще камера, зйом, сумка. Прошу пана, дуже вам дякую. Гарно, гарного вам дня. Файно є, добре. Видите, ті страхи. І я от так побоявся. Але точно. Ну, але техніка безпеки, якщо в разі щось тріщить, то треба лягати на лід. І, і повзти до берега. Ну, а що зробиш? Так, тут, бачу, ходили хлопці. Значить, нема нічого страшного. Так. А я так йшов, йшов і чую трісь, трісь, трісь. Я собі уявив зараз, що я попахів в воді. Камера плаває, все плаває. Та думаю, на що мені того? Так, ось таке наше озеро, тут далі не піду. Ось так. Ось так виглядає набережна.
Але мужчина підскакував. Якби лід був три сантиметри п'ять, то він би зразу проламався, а то грубий лід, напевне. А о, хтось йшов, дивіться, о, бачите, сліди є. О, ось звідси. Ось тут сама така класна, як то кажуть, сама така класна місцина, де рибаки закидують наживку ось в це місце, ось це місце, ось тут. Я знаю, що пан, пан Зеник, рибак, який я його деколи фільмував, фільмую, він сюди все там, він сідає на берег. О, тут всі собі сідають на бережок і розкладають свої рибні снасті. От так то. Та, можливо, і люди праві, що мороз був, лід потріскує десь там. Мужчини перше казали, що їх не можна фільмувати, а потім, потім захотіли стати зірками YOU TUBE, і я їх трошки пофільмував. Дуже сьогодні гарна погода, дуже світить сонце, я мав на увазі сказати. Але я заспокоєний, бачу, що сліди є, що люди ходили. Вон тільки що хтось йшов з собакою тут, я бачу. Ось такий невеличкий, як то кажуть, круїз по нашому замерзлому озері Набережна я сьогодні зробив. Але відбувся таким невеликим переляком, бо озеро почало тріщати, тобто лід почав тріщати. О, ось така сьогодні локація була у нас на озері. Озеро Набережна. До слідуючих зустрічей.